Дуже сумую за Україну, яка була до війни, це українська доставка, український сервіс, це то шов мені б хотілось би просто відчувати кожен день, ніде в світі такого немає. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якісь срач панос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам всьому треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить чи якісь операції, щоб воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Бо вони не їдуть за свої гроші ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно.